Народ, всім привіт! Ну що ж, сьогодні буде знову кошення. Скоріш за все, цього року це вже буде останній раз. Ось, тому що у нас в селі сіна багато, вже люди запаслись. Ось. Тому там друге і третє коситися не буде. Ось, я вже тут ось косив. Вон там теж хтось косив. Ось. А потрібно а, ось це, ось цю діляночку і вон туди в кінець скосити, ну десь а, двадцять п'ять сотих буде. Ось так. Тому ось така коса Lisicki. А, ну, типа бомета. Ой, перепрошую, типа, а, типа польської. Ось, не знаю, чи вона буде польська чи ні. Одні пишуть польська, одні пишуть ні. Ось так. І ось такий трактор. Кентавр двісті сорок чотири. Хороший трактор. Ось, в роботі показує себе суперово. Ну, мені, особисто мені подобається. Ось. А по началу не дуже подобався, тому що там було а, деякі, деякі нюанси були. Ось. Ну, у мене, в принципі, на каналі є всі відео а, про даний трактор від самої покупки і до сьогодні. Тому, кому цікаво, можете а, перейти на мій YouTube канал, підписатися, поставити вподобайку і подивитися різні відео. Ось. Є багато а, відгуків, де я записую а, плюси та мінуси даного трактору. Ось. І є деякі а, ісправлення там по проводці. Ось. Ну так, по, по дрібницям скажу. Ось. Кого а, руки, а, <laughs> в кого є дві руки, той точно зможе все це виправити. А комусь може і не потрібно. Ось так.
Ну що ж, друзі, йду, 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 йду косити. Поста- Поставлю косу, відрегулюю. Ось такі ножі. І це ще ось такі є. Уже бачимо підчухані. Ось такий, ось такий. Ну, нічого. Ось так. Ось так уже барабан погнувся. Цей другий ще більш-менш, а ось перший, ось тут дирка, але вона тут була все, до речі. І ось тут, ось так по жорсткому десь вчепив щось. А так, в принципі, коса ціленька. Ось так, друзі, під дві тисячі обертів. Четверта понижена.
Ось так, друзі, ще одну діляночку скосив на ось такому березі. І ось це теж я косив. вісімдесят два і шість мотогодин. Все супер. Ну ось, друзі, докосив. Майже вісімдесят одна мотогодина. Ось лелека. Ось скільки скосив. Ну, десь соток двадцять двадцять п'ять.
Ось такий тиск, можна сказати, робочий на гарячу. Біля двійки. Ось, якщо дати газу, то чотири з половиною, п'ять. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати. Ось так скосив, косив десь приблизно за годину з половиною. Ось. А косив на пониженій четвертій. Ось так. І так, друзі, кому сподобалося, ставимо вподобаєчки, пишемо ваші коментарі. Не забуваємо про ваші коментарі, вподобайки. Ось. Ось так ось. А плюс косити в росу, тому що барабан чистий, а мінус косити в росу, тому що ось яка грязна буде рама коси. Ось так. Тому, друзі, є свої плюси та мінуси. Так, друзі, підписуємося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня, всім до зустрічі.